Першого вересня в кожній школі Прикарпаття побували працівники міліції, які забезпечували громадський порядок та безпеку. Поряд з навчальними закладами, що розташовані поблизу проїзної частини дороги, несли службу екіпажі Державтоінспекції. На урочисту лінійку, присвячену Дню знань, у загальноосвітню школу номер двадцять один міста Івано-Франківська завітав начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало.
Сьогодні немає такої школи, де би працівника міліції не було на забезпеченні охорони громадського порядку, взагалі на підтримці. От, і кожна школа, звичайно, як, як директору школи, як завучу і вчителям приємно, що працівник міліції знаходиться в школі, це дисциплінує.
На згадку про сьогоднішню зустріч навчальному закладу правоохоронці подарували книжки, а юним спортсменам голова Івано-Франківської обласної федерації самбо Олег Сало вручив борцівські куртки для занять цим видом спорту.
перше вересня – це є хвилюючий день для всіх, як і для першокласників, як і для тих, що виходять зі школи. Вчителі, педагоги, які будуть вкладати свою душу і серце в них, теж хочеться, щоб вони було міцне тверде здоров'я, щоб вони були їм Божа ласка, Боже благословіння і терпіння.
Побував очільник прикарпатської міліції і на урочистій лінійці в підшефній школі-інтернаті, де також звернувся до школярів і побажав їм міцного здоров'я, успіхів та наснаги у світі знань. Діти отримали в подарунок від своїх шефів-міліціонерів футбольні і волейбольні м'ячі, різноманітну літературу та новенькі портфелі.
Якщо йдуть такі свята, вони завжди не забувають про нас і про нашу школу. Я дуже радий, що вони приїжджають, я дуже вдячний їм за все, за те, що вони нам допомагають.
Прикарпаття каже «ні» наркотикам. Молодь Івано-Франківщини доєдналася до акції, ініційованої обласним У М В С. Показові виступи правоохоронців, спортсменів, артистів, а також танцювальний флешмоб у цей день мали змогу побачити прикарпатці. За словами правоохоронців, кінцевою метою акції є зменшення кількості наркозалежних осіб у підлітковому та молодіжному середовищі, зокрема серед молоді, що перебуває на обліку в О В С.
Завдання держави вберегти від наркотиків, особливо молодь, це пропагування здорового способу життя.
За словами начальника відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків Валерія Шнуренка, ціль акції – інформувати молодь, яка через необізнаність про наслідки вживання наркотичних засобів може потрапити до групи ризику.
Вони розуміли і, і про наслідки, розуміли про відповідальність як за зберігання, там, не дай Боже, чи е, збут наркотиків, і як і просто до вживання цих наркотичних засобів і так далі.
Як зазначив очільник обласної міліції Олег Сало, правоохоронці роблять все можливе, аби знижити рівень наркоманії.
Наша, наша задача – це саме більше затримувати людей, які збувають, тобто збутчиків, які несуть, <clears throat> які несуть зло. От. Ну, звичайно, що Самих наркозалежних у нас є більше трьох тисяч. Оце сама більша біда.
Акція розрахована і на профілактику підлітків, яких серед трьох тисяч наркозалежних осіб Прикарпаття є двадцять троє.
Якщо хоча б з цих двадцяти трьох дітей, хоча б половина, хоча б десять відсотків відмовилися в подальшому, ми були дуже раді. Це діти переважно п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років.
Відомі люди Прикарпаття та України долучилися до акції у якості її безпосередніх учасників. Зокрема, світовий рекордсмен, прикарпатський стронгмен Назар Павлів та володарка титулу «Міс Україна дві тисячі тринадцять» Анна Заячківська вирішили на власному прикладі виступити за здоровий спосіб життя проти наркотиків.
Спорт надає можливість побачити країну і світ, а це набагато краще, ніж померти у підвалі від передозування.
І ми всі просто своїм прикладом життєвим маємо показати. Так, е, там Назар, Петро, Василь, чи як там, чи інші, тобто люди, ви маєте просто такі, ви є такі, як ми, і ви можете добитись певних результатів.
Апогеєм акції став танцювальний флешмоб від відомого хореографа Ярослава Бабчука, у якому взяло участь понад сто молодих людей Прикарпаття. Ярослав вважає, жоден громадянин не повинен відвертатись від людей із цією проблемою. І навіть танцем можна допомогти суспільству відкрити очі на здоровий спосіб життя.
В флешмобі ми хочемо показати завдяки найменшому учаснику флешмобу, йому два рочки вісім місяців, ту, ту свідому, свідому ланку нашого суспільства, яка буде закликати до того, щоб ми помічали цих людей і не просто помічали, а старалися їм допомогти.
На завершення дійства відбувся концерт за участю вихованців першої вокальної школи Ірини Батюк та гурту «Фліт».
Тут не курять. У Верховній Раді підготували новий антитютюновий закон. Курцям хочуть заборонити палити не лише на територіях підприємств, аеропортів та готелів, але й літніх терасах ресторацій. Згідно нового документу, найулюбленіше замовлення завсідників майданчиків під відкритим небом – кухоль пива чи чашка кави під цигарку – може залишитися в минулому. Такій перспективі затяті любителі тютюнового диму аж ніяк не радіють. Мовляв, урядники уже й так суттєво обмежили їх права на свободу.
Ну окей, заборонили курити в закладах, бо, в принципі, це зрозуміло. Там запах, витяжки не завжди добре працюють. Якщо існує таке явище, як курці, якщо сигарети продаються е, в ларьках, е, ну, де їх курити вдома, на балконах, десь никатись, ховатись. Ну, тераса – це є відкритий простір. Я ставлюсь з великою повагою до некурців, але прошу поваги також до курців.
Негативно ставимось до цього. Ну, тому що не варто це робити. Навіщо? І так усі будуть ходити курити. Можна зупинити, заборонити, допустимо, на зупинках автобусних, там, По вокзалах, ну а так на вулиці наш.
Та поки відвідувачі курці обурюються і не поспішають кидати цигарок, правоохоронці нагадують, нині палити тютюнові вироби заборонено в підземних переходах, під'їздах, скверах, дитячих майданчиках, на території медичних та освітніх закладів. На порушників чекають штрафи. Лише від початку року за куріння у невстановлених місцях поплатилися чотири сотні прикарпатців.
У більшості це є громадяни, які курять в невстановлених місцях. Тобто, наприклад, якщо в кафе заборонено курити, тобто пройде наряд міліції, тобто є звернення, що громадянин курить в невстановленому місці, на нього складається адміністративний протокол. На перший раз людина попереджується, перший раз обов'язково накладається попередження, а другий раз повторно це вже накладається адміністративне стягнення у виді від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів громадян.
Нагадаємо, закон про заборону куріння у громадських місцях діє в Україні вже більше року.
Увага! Розшук злочинця! Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Управління боротьби із організованою злочинністю в Івано-Франківській області здійснює розшук Добровольського Юрія Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженця села Завалів Підгаєцького району Тернопільської області, який підозрюється у вчиненні злочину на території України. Зокрема, цей громадянин має причетність до зловживання владою та службового підроблення документів і переховується від слідства. Якщо комусь відомо про місце перебування чоловіка, фотографію якого ви бачите на своїх екранах, прохання повідомити в УБОЗ У М В С України в Івано-Франківській області за номерами телефонів. Чергова частина нуль шістдесят сім тридцять чотири двадцять сім двісті сорок п'ять або за телефоном в Івано-Франківську, код нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль один п'ятдесят або сто два. Вже вп'яте в Микуличині відбувся традиційний турнір з міні-футболу «Кубок Карпат», присвячений Дню Незалежності України. Його організатор – Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», головою якої є начальник У М В С України в Івано-Франківській області, генерал-майор міліції Олег Сало.
Цей турнір проходив все цікаво, бо зараз на даний час виступають вже п'ятнадцять команд на даному турнірі. Представники Криму приїхали на цей турнір, Закарпатської області, Чернівецької області, Дніпропетровської області. Вісім команд саме основних з Івано-Франківської області.
Метою організаторів турніру є популяризація футболу та пропаганда здорового способу життя серед молоді. Серед спортсменів у турнірі взяла участь значна кількість працівників правоохоронних органів. Київська обласна організація «Динамо» в цьому році була представлена спортивним клубом «Беркуту».
Команда складається з усіх атестованих співробітників міліції.
яка має, значить, е, професійного тренера і грає на своїх обласних змаганнях з футболу в Київській області.
В загальному усі учасники турніру отримали задоволення від спорту та перебування в Карпатах. Учасники з інших областей ділилися незабутніми враженнями від гостинності гірських жителів.
Ми подивились ваші прекрасні Карпати, ми поспілкувалися з людьми. У вас е, народ файний, добрий, чутливий. Е, взагалі ми вважаємо, що природа тут і відпочинки е, гарні, і ми з радістю завжди будемо приїжджати до вас в гості.
тридцятого серпня відбулися змагання зі службового двоборства серед працівників Прикарпатської міліції. Переможці змагань представлятимуть Івано-Франківську область на чемпіонаті М В С України, що відбудеться з сімнадцятого по двадцяте вересня в місті Рівне. У змаганнях взяли участь шістдесят троє правоохоронців, які представляли двадцять одну команду. До службового двоборства входить біг на три тисячі метрів та стрільба з пістолета Макарова по грудній фігурі. Змагання проводилось у трьох вікових групах. У загальнокомандному заліку перше місце посіли працівники роти міліції особливого призначення «Беркут», друге – команда Коломийського міськвідділу міліції, третє місце за працівниками управління Державної служби охорони при У М В С в області.
Цього року особовий склад Коломийського міськвідділу міліції поповнився шістьма новими працівниками. Одна дівчина та п'ять юнаків закінчили вищі навчальні заклади. Це випускники Львівського, Київського та Харківського університетів.
Рівень підготовки спеціалістів дуже високий. Один працівник призначений на посаду в слідче відділення, чотири працівника призначені на посаду дільничих інспекторів міліції і один працівник призначений в сектор карного розшуку. Слід зазначити, що працівники пройшли двохмісячне стажування. Ми сьогодні, власне, закріпили табельну зброю, що є підтвердженням того, що вони можуть вже самостійно виконувати свої службові обов'язки.
Вручення молодим табельної вогнепальної зброї – це завжди свято у Коломийському відділі. Цей захід проводять урочисто на плацу за участю керівництва, особового складу, ветеранів.
Стати до строю.
Присутні вітають молодь. Побажання традиційне.
Вогнепальну зброю треба в першу чергу любити. Треба постійно підвищувати свій професійний рівень. Ну і саме головне побажання, щоб під час несення служби вони ніколи її не використовували. Так дав Бог, щоб їм, щоб вони ніколи не використовували, не дай Бог, щоб вони її не застосовували.
Дмитро Жолобайло з Коломийського району в органах відслужив двадцять вісім років. Перші десять працював у Тюменській області, з початку дев'яностих у Коломиї. На пенсію вийшов з посади начальника відділу дорожньої міліції. Найцінніше у роботі міліціонера – це накопичувати досвід та професіоналізм, вважає ветеран.
Працювати, праця, праця над собою, велика допомога покладав я коли за час своєї роботи, це люди. З людьми, вміти працювати з людьми, підхід до людей і повага до людей.
Сьогоднішній день – справжнє свято для юної Анастасії Микитин. Дівчина закінчила Київську академію за спеціальністю боротьба з економічною злочинністю. У Коломиї поки працюватиме дільничною. Особливо їй до душі оперативна робота.
Служу українському народу! Чому саме міліція? Тому що це саме мрія з четвертого класу. Ось все життя ось так от готувалася, завжди хотіла, і моя мрія збулася. Ну це, мабуть, перш за все вплив кіно, я думаю, тому що так от в сім'ї немає, а ось саме фільми. Я надію, що саме в міліції я зможу себе реалізувати, моя кар'єра буде будуватися саме тут, і я зможу досягти тих висот, які я запланувала.